Біла змія, третя частина. Багато людей уже пробували свого щастя і наклали головою. Але варто було хлопцю побачити принцесу, як він, зачарований її красою, знехтував небезпекою і прийшов до короля свататися. Його негайно відвели на берег моря і кинули у глибокі води перстень, який жених мусив дістати. Ніхто не хотів дивитися, як потоне добрий хлопець, і його залишили біля самого моря. Стоїть він на березі і не знає, що робити далі. Та ось підпливли до нього три рибини, яких він урятував від загибелі. Середня тримала в роті золотий перстень. Зраділий хлопець вручив перстень королю, але замість нагороди дістав нове завдання. Дуже вже не хотілося гордій принцесі виходити заміж за простого слугу. Вона сама розсипала в траві 10 величезних лантухів проса і сказала: до світанку збери просо назад у лантухи і щоб жодного зернятка не залишилося долі. Сів хлопець у саду і став міркувати, як його виконати таке завдання, але нічого придумати не міг. Сидів зажурений і чекав. Чекав, що з настанням ранку його поведуть на страту. Та коли засяяли в саду перші промені сонця, він побачив, що всі 10 лантухів повні проса і стоять усі рядком, і жодного зернятка не залишилося в траві. Виявляється, прийшов уночі мурашиний цар з тисячами своїх мурашок, і вдячні комахи швидко і старанно вибрали просо і склали його в лантухи. Тож, коли принцеса прийшла в сад, то на свій подив побачила, що хлопець виконав і це завдання. Та вона не могла перемогти свою гординю і сказала: хоча ти й виконав обидва завдання, але не бути тобі моїм чоловіком, поки не принесеш мені яблука з дерева життя. Хлопець не знав, де росте дерево життя, але він зібрався в дорогу і вирішив шукати його доти, доки ноги йтимуть, хоч і не мав ніякої надії його відшукати. Обійшов він одне за одним три королівства і зайшов надвечір у ліс.
Сів під деревом і захотілося йому спати. Та раптом він почув у гілках шелестіння, і йому до рук упало золоте яблуко, а слідом за яблуком злетіли до нього вниз три ворони і сіли йому на коліна. Ми троє молодих воронят, яких ти врятував від голодної смерті, сказали вони. Ми тепер уже виросли, і коли почули, що ти шукаєш золоте яблуко, прилетіли з-за моря, долетіли аж до краю землі, де росте дерево життя, і принесли тобі це яблуко. Годі й казати, як зрадів хлопець. Він поспішив у зворотній шлях і приніс прекрасній принцесі золоте яблуко. Відмовлятися й далі вона вже не могла і погодилася вийти за нього заміж. Молодята поділили яблуко життя і з'їли його удвох. І запанувала в їхніх серцях любов, і дожили вони щасливо до глибокої старості.